Що засідання комісії проводиться в режимі прямої відеотрансляції. В залі засідань присутній працівник секретаріату комісії Кулишевич Оксана Сергіївна, яка сьогодні виконуватиме функції секретаря засідання та здійснюватиме фіксування ходу цього засідання. Перед затвердженням переліку питань, винесених для розгляду на засідання комісії, у зв'язку з тим, що було сформовано новий склад постійних колегій Вищої кваліфікаційної комісії суддів, пропоную вибрати головуючого постійної колегії у складі Волкової Кидиська Сидоровича. Які будуть пропозиції?
Ну, давай.
А, пропозиція Руслана Михайловича.
Спочатку Людмила Миколаївна. Підтримую.
Ставиться на голосування пропозиція члена комісії Людмили Волкової про обрання головуючим Сидоровича. Дякую, рішення прийнято одноголосно. До переліку питань, винесених на розгляд засідання комісії, є наступні: про дослідження досьє та проведення співбесіди в межах кваліфікаційного оцінювання суддів на відповідній займаній посаді. Стаченко Олена Вікторівна, суддя Костянтинівського міськрайонного суду Донецької області, Антіпова Тетяна Анатоліївна, суддя Розівського районного суду Запорізької області, Польова Вікторія Євгенівна, суддя Новоушицького районного суду Хмельницької області. Разом з тим, після оприлюднення проекту переліку питань, винесених на розгляд засідання комісії, за ініціативою доповідача було знято з розгляду питання судді Костянтинівського міськрайонного суду Стадченко Олени Вікторівни та судді Новоушицького районного суду Хмельницької області Польової Вікторії Євгенівни. Таким чином, залишається до проекту переліку питань, винесених на розгляд засідання комісії, лише Антіпова Тетяна Анатоліївна, суддя Розівського районного суду Запорізької області. Таким чином, пропонується затвердити проект переліку питань, який складається з однієї судді. Пропоную проголосувати та затвердити. Дякую, рішення прийнято одноголосно. <clears throat> Переходимо до розгляду питання про дослідження досьє та проведення співбесіди в межах кваліфікаційного судді Розівського районного суду Запорізької області Антіпової Тетяни Анатоліївни на відповідній займаній посаді. Прошу працівника секретаріату проінформувати про явку.
На засідання комісії з'явилася суддя Розівського районного суду Запорізької області Антіпова Тетяна Анатоліївна.
Та запросіть, будь ласка, суддю до зали засідань.
Тетяна Анатоліївна, проходьте, будь ласка.
Добрий день.
Так, розглядається питання про дослідження досьє та проведення співбесіди в межах кваліфоцінювання судді Розівського районного суду Запорізької області Антіпової Тетяни Анатоліївни на відповідній займаній посаді. В залі присутні члени колегії Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у складі Волкової Людмили, Кидиська Романа Сидоровича, Руслана. Пані Тетяно, чи знайомі ви з вашими правами і обов'язками, чи довіряєте складу колегії, чи немає відводів у вас?
Так, ознайомлена з правами, складу колегії довіряю, відводів немає.
Дякую. Переходимо до розгляду питання. Доповідачем по вашій справі є член комісії Людмила Волкова. Пані Людмило, вам слово.
Дякую.
А для протоколу інформую, що представник громадської ради доброчесності в засідання не з'явився. Так, пані Людмило, вам слово.
Указом Президента України 24 вересня 2016 року Антіпова Тетяна Анатоліївна призначена на посаду судді Розівського районного суду Запорізької області строком на 5 років. Наказом Голови Верховного суду від 3 липня 2022 року суддю відряджено до Луцького міськрайонного суду Волинської області. За час здійснення правосуддя адміністративні посади суддя не займала. Перебуваючи на посаді судді, до Вищої кваліфікаційної комісії, Вищої ради правосуддя, Вищої ради юстиції не обиралася. В 2001 році пані Антіпова закінчила Національну юридичну академію імені Ярослава Мудрого, отримала вищу повну освіту за спеціальністю правознавства та здобула кваліфікацію юриста. Науковий ступінь та вчені звання відсутні, викладацьку діяльність не здійснювала, кваліфікаційне оцінювання проходить вперше. За результатами складеного письмового анонімного тестування суддя отримала 83,25 балів, а за виконання практичного завдання отримала 84,5 балів. Загальний результат складеного іспиту становить 167,75 балів. Суддя спеціалізується на розгляді всіх категорій справ загального суду. В період з 16 по 21 рік суддею розглянуто 71 кримінальну справу, 173 матеріали, 175 цивільних справ, 57 матеріалів, 3 адміністративні справи, 184 справи про адміністративні правопорушення. За вказаний період з ухвалених суддею судових рішень скасованих 7 кримінальних проваджень, 7 рішень 3 рішення в цивільних справах і жодної справи про адміністративне правопорушення. З ухвалених суддею за вказаний період судових рішень змінені рішення відсутні. Середньомісячне навантаження на суддю в період з 16 по 21 рік, період наявності повноважень, дорівнювало середньомісячним показникам навантаження щодо інших суддів. В той же час у 2020 році спостерігалася найменша навантаженість, і в 2021 році справи не розглядалися. За період перебування судді на посаді проходила підготовку в Національній школі суддів 15 разів.
Крім того, суддя Антіпова пройшла тестування особистих морально-психологічних якостей, загальних здібностей. За результатами вказаного тестування було складено висновок та визначено високий рівень показників критерію особистої, професійної доброчесності, дуже високий рівень соціальної компетенції. До дисциплінарної відповідальності суддя не притягалася. В період з 16 по 21 рік на дії судді до Вищої ради правосуддя надійшла одна скарга, за яку відмовлено відкритті дисциплінарного провадження. Скарг до Вищої кваліфікаційної комісії, Вищої ради юстиції не надходило. Крім того, до Вищої кваліфікаційної комісії надійшло рішення про надання інформації від Громадської ради доброчесності. Це рішення затверджено 23 січня 2024 року. Потребує з'ясування, чи одержувала суддя вказане рішення, чи готова давати коментарі з приводу фактів і інформації, викладеної в цьому рішенні.
З приводу рішення про надання інформації <clears throat> від ГРД дізналася сьогодні. Воно мені було направлено на електронну адресу зранку. Ознайомилась, давати пояснення готова.
Щодо доповіді все, якщо можна, тоді питання.
Там, прошу, пані Людмила.
Перше питання стосується розгляду справ навантаження. Спостерігається, що в 2020 році у вас було найменше навантаження порівняно з іншими суддями вашого суду, то поясніть, з яких причин і чому не було жодної справи розглянуто у 2021 році, оскільки повноваження, так розумію, у вас завершились в вересні.
З приводу 2020 року навантаження, яке є меншим, пояснюється тим, що я з 2019 року перебувала у відпустці по вагітності та пологам, народила дитину в липні 2019 року і до роботи повернулася в жовтні, я не пам'ятаю якого числа, в жовтні 2020 року, тобто там малий період. За 2021 рік хотіла уточнити, не зрозуміла, чому така інформація, бо у 2021 році справи розглядала і кримінальні, і цивільні.
Зрозуміло, ну, можливо, у нас такі статистичні дані не повні. Дякую. А з приводу рішення про надання інформації. Скажіть, будь ласка, зазначає Громадська рада доброчесності, що батька вашого сина ви почали вказувати в декларації НАЗК лише з 2019 року, і у Громадської ради доброчесності, якщо ви ознайомлені, були сумніви щодо того, що, можливо, ви проживали разом ще до цього. Надайте пояснення.
Можу пояснити з цього питання короткі пояснення, які надавалися на перше звернення Громадської ради доброчесності, а трошки по-іншому вони тоді ставили це питання. А саме їх цікавило, з якого періоду почала проживати з Смоковичем Михайлом Васильовичем, буду казати чоловік, але в шлюбі ми не перебуваємо.
З яких підстав ми познайомилися, такі питання їх цікавили.
Ні, це питання тільки в іншому. Зараз ставиться питання, що в декларації доброчесності ви вказуєте в якості близької особи батька вашої дитини, там, наприклад, 17-го року, а як члена сім'ї декларуєте з 19-го.
Да, я зрозуміла.
Ось в цьому.
Ну, наскільки я зрозуміла питання зараз Громадської ради доброчесності, тобто їм не зрозуміло, чому декларація, яка охоплює період 5 років, починаючи перша, де я зазначала свого чоловіка, з 15 по 19 рік, там був він вже вказаний, із зазначенням посад, на яких він перебував, починаючи з 15 року по 19, а декларація про майновий стан, там він з'являється лише в декларації за 19 рік. То, да, пояснюю, тому що для цілей декларування цю особу я вказую в декларації, починаючи з 19 року, оскільки саме з цього часу у нас з ним з'явились спільні права та обов'язки, ми почали проживати разом.
Тепер коротко чому?
В попередніх періодах цього не відбувалось, тому в мене не було обов'язку зазначати його в такій декларації.
Зрозуміло, дякую. Скажіть, будь ласка, ким вам приходиться та особа, в будинку якого ви проживали в селищі міського типу Розівська Запорізької області в період з 16 по 18 рік?
Будь ласка. Власник цього будинку, з ним я особисто не була знайома, його не знаю, він мені не приходиться ніким, ніякі нас не пов'язують відносини і стосунки. Зразу ж справ ніяких щодо нього або членів його сім'ї в моєму провадженні не перебувала. Усна домовленість, що проживання в цьому будинку була досягнута мною, колегою, з якою ми разом проживали в цьому будинку, з матір'ю цієї особи.
На яких умовах ви там проживали?
Безоплатне користування, але ж саме не було укладено ніякого договору оренди письмового, бо в тій місцевості нема такого взагалі, не укладаються такі договори. Тобто ми там проживали, дбали про цей будинок, який, я зазначала в своїх поясненнях, був виставлений на продаж. Тобто весь час, коли ми там проживали, були певні оголошення в газетах місцевих, що цей будинок продається. Але це приватний будинок, який з пічним опаленням. Якщо про нього не дбати, не опалювати, то він занедбається. То все рівно господарі несли певні витрати на це утримання. Тож домовилися, що ми там будемо проживати, дбати про цей будинок, опалювати його. І до першої вимоги про виселення нам було надано таке право. Тобто безоплатне користування в плані того, що не було ніяких офіційних договорів оренди, але ми сплачували комунальні послуги з колегою, ми платили за придбання на опалення дров, вугілля, що досить дорого коштувало. Тобто назвати це зовсім прям безоплатним, я б не так не казала.
Угу, Дякую. І прокоментуйте, будь ласка, поїздки вашого батька в період з лютого 14 по листопад 16 до Російської Федерації. Громадська рада доброчесності нарахувала щонайменше 14 поїздок тривалістю від 1 до 5 днів і запитує причини поїздок вашого батька. Ну, перш за все, чи є ваш батько членом вашої сім'ї? От, і якщо вам відомі цілі, будь ласка, розкажіть.
Мій батько не є членом моєї сім'ї, як це вважається для цілей декларування, тобто він є батьком, звісно, ми спілкуємося, у нас добрі відносини. Щодо перетину їм кордону, мені було відомо після ознайомлення з моїм суддівським досьє. Спілкувалася з ним з цього приводу, питала, чому, яка ціль була цих поїздок. Він це пояснив тим, що, але він не пам'ятає точно з якого року, або 12, або 13, він був учасником товариства, яке було засноване в Білгороді. І поїздки його до міста Білгород, саме туди він їздив, були пов'язані саме з роботою. І наскільки я знаю, наскільки він повідомив і наскільки я побачила з мого досьє, то в лютому, на початку лютого 22-го року їм було надано нотаріально посвідчена довіреність певній особі, яку було уповноважено на території Російської Федерації, тобто в місті Білгороді, прийняти участь в зборах та вийти зі складу учасників, що було зроблено цією особою в інтересах мого батька.
Тобто зараз ви не є учасником цього проекту.
Ні. Ні.
Дякую, нема більше.
Так, пані Тетяно, в уточнення попереднього питання, яке задавала <clears throat> моя колега пані Людмила, а яким був предмет діяльності цього товариства, де батько ваш був учасником?
Наскільки він пояснив, це виготовлення автоматизованих систем для метрополітенів. Тобто аналогічна фірма існувала в місті Харкові, де він працював, був директором з виготовлення цього ж, наскільки я знаю, в Харківський метрополітен виготовлялися такі, ну я не знаю, як то правильно назвати, такі пристрої, да.
Пристрої.
І аналогічна діяльність була предметом і в місті Білгороді, в тому товаристві.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, ну, звичайно, не розголошуючи персональних даних, ви зараз проживаєте, тобто не треба <laughs> вулиці, номера будинку, в якому місті?
Місто Луцьк.
Проживаєте в місті Луцьку.
Да.
Ви, ну, як відряджена суддя.
Оскільки я відряджена, да, з липня 2022 року до Луцького міськрайонного суду Волинської області.
А ви відряджені безстроково чи...
Безстроково тоді ще це рішенням голови Верховного суду І термін не прописаний цього відрядження, бо суд, в якому працювала, припинив свою діяльність у зв'язку з окупацією того населеного пункту, де він перебував.
У зв'язку з військовими діями. Зрозуміло. Ну, у мене питань більше немає. Ну, в такому випадку пропоную перейти до закритої частини для обговорення прийняття рішень.
Продовжується засідання Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у Складі колегії. Слово для оголошення рішення надається доповідачу по справі, члену комісії Людмилі Волковій.
Вища кваліфікаційна комісія суддів України одноголосно вирішила визначити, що суддя Розівського районного суду Запорізької області Антіпова Тетяна Анатоліївна за результатами кваліфікаційного оцінювання суддів місцевих судів на відповідній займаній посаді набрала 780,125 тисячних балів. Визнати суддю Розівського районного суду Запорізької області Антіпову Тетяну Анатоліївну такою, що відповідає займаній посаді. Головуючий підпис, члени комісії підпис.
Дякую. На цьому питання, включені до переліку питань, вичерпані.
Дякую вам.
Засідання колегії оголошую закритим. Дякую.